Подавати і в рестораціях е, тільки за назви. Він, ма, він манить, манить себе тільки назвою.
Гороховий, гороховий суп-пюре, дуже дуже смачнючий.
Гороховий. А, це до цього сухарики додаються, так?
Гречаний.
Да?
Да, да, да.
Так, українці, дивіться.
Грибного я не бачу, мабуть, вже роздали. Гречаний, ось, бачите, гречечка, там такий класичний гречаний супчик з свининою.
Ага. Ну, коротше, в хлопців навіть є, навіть є вибір, і це приємно.
Е, Курячий з локшиною теж робимо. Гарний вибір, да, ми, ми стараємося кожного тижня зробити такий е, вибір, щоб у них був асортимент.
Причому шикарний вибір. Я вас зрозумів. Ну от, українці. А ми подивимось і переходимо до іншої команди, яка в нас е, фасує на. Що будуть фасувати на п'ятницю?
П'ятницю сухофруктово-горіхові сухпаї. Це такий кишеньковий перекус у хлопців.
Сухофруктові, горіхові сухпаї.
Да, це теж ми потребуємо.